Олексій Пухний – поет, літературний редактор та журналіст. Олексій Миколайович був першим та багаторічним головним редактором газети «Сміла», а ще тривалий час очолював літературне об'єднання «Тясмин». Цієї весни Олексій Миколайович – ювіляр, а нині він гість Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Познайомитися із талановитим земляком та дізнатися про його творчий феномен прийшли учні школи номер три колегіуму. Олексій Пухний читав свої авторські поетичні твори. Це проникливі вірші про історичне минуле нашого краю, любов до Смілянщини, матері та жінки.
Любімо Смілу так, як навесні птахи щасливі люблять синє небо. Любімо Смілу, кожен її дім, майдан просторий і малу стежину. Любімо Смілу, так і любім, як рідну матір люблять до загину.
Голова літературного об'єднання «Тясмин» Анатолій Горбівненко представив юнацькій аудиторії поему Олексія Пухного «Дзвенисміла».
І вийшла вона тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Це є історична е, поема не лише про Смілу, а про всю Україну, часи Хмельниччини, визвольна боротьба українського народу, досить майстерно написано і з точки зору поетики. І ще мене дуже подивувало позавчора, коли я перечитував цю поему, наскільки глибоко поет знає історію України, достовірні імена історичних осіб, як він вдало це використовує, а потім використовує лексику тих часів. І це дає, справляє враження правдивої оповіді. Оця поема «Дзвенисміла» підтвердила мої е, думки про цього поета як про майстра слова і е, як про гарного оповідача.
Ініціаторка цієї зустрічі, завідуюча юнацьким сектором книгозбірні Валентина Єфремова, зачитала свій улюблений вірш Олексія Пухного.
Іду до жінки. Золото листків повільно опада мені під ноги. Воно летить із дерева років, самітню душу засипа потроху. Я йду до жінки і несу їй сни, незрадні мрії в обрисах печалі, і перший грім далекої весни, що й досі котить відголоси далі. Несу любові потаємний щем і ніжність, що горить і не згорає, і крила ненаписаних поем, і те, що й назви досі ще немає.
Я їй несу зірок гарячих звив і серце, що негадано забилось. Я йду до жінки тої, що любила, вже так любила. А чи вона любила?
Атмосферності спілкуванню додав гурт Space People. Молоді музиканти та солістка колективу Вікторія Сінаєвська написали музику на слова Олексія Пухного. Для автора віршів така прем'єра стала сюрпризом.
Прийди таким ти, як я тебе зустріла, я скрипкою чекатиму завжди. Хай срібний місяць золотить верхів'я, стежини, по якій ітимеш ти. Прийди таким ти, як я тебе зустріла, я скрипкою чекатиму завжди. Хай срібний місяць золотить верхів'я, стежини, по якій ітимеш ти.
Молодь відкрила для себе Олексія Пухного не лише як талановитого поета та відомого журналіста, а й як цікавого співрозмовника. Знайомство було напрочуд приємним. Домовилися, що такі творчі зустрічі мають відбуватися частіше.